Коротенька предісторія. Юлія Козачкова проводила експеримент і розмістила таблицю, в яку треба було написати, що ти хочеш, аби інші могли здійснити. Я, звісно ж, спочатку спитала себе, що ж я хочу. Треба було, як на мене, я собі так розуміла, відповідно очікуванням. Тобто не щось грандіозне, щоб хтось не міг здійснити, звісно, хоча мріяти можна про все, але я хотіла написати щось таке, що хтось би міг реалізувати. Потім я ж не змогла просто заспокоїтись, думаю, з цим, до речі, в мене є проблеми, щоб приймати. Я думаю, я також подарую подарунок. Я подарувала консультації, а собі забажала свічки ароматні для дому. От отримую сьогодні посилочку, це так приємно, це так неймовірно, вражаюче. І що ж я отримала? Перше, це бомбочка для ванн, я так думаю. Осінній настрій включений. До речі, деякі речі я дізналась вперше. Мене ще дуже здивувало, і що в мене вперше, це ось такі сірники такої довжини в такій от коробочці. Свічка перша. Запах щасливого життя, неймовірне відчуття – це саме те, що я заслуговую. Афірмація. Наступна свічка, вона взагалі, в мене було стільки емоцій, коли я її вперше побачила. Свічка з ароматом першого мільйона. Це взагалі, це просто космос. Там була афірмація на попередній свічці, а тут уже іде передбачення. В тебе все вийде. Це дуже цінно, дуже-дуже. І приємні бонуси, ось така милота, три китички наліпки. Дякую, дякую дуже сильно. Обіймаю. Дуже приємно приймати участь в чомусь такому чарівному, бути чарівником. А ще приємніше все ж таки дозволяти собі транслювати, чого саме ти хочеш, і отримувати це з очікуванням, з насолодою, з дитячим писком від щастя.